Схоже, у Путіна розпочалися проблеми. За останній час все більше рашистів стали виступати проти війни. Цікаво, чому так, якщо не рахувати регулярні обстріли Росії та перенесення війни на територію агресорки, то начебто все добре. Проте в Р Ф розпочалися дивні рухи, які тепер загрожують безпосередньо очільнику Кремля. Ну і ситуація, схоже, дуже напружена. У що це може перерости, побачите у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Жителі Р Ф повстали та не хочуть більше ніякої так званої С В О. І можна було уявити справжні потужні бунти із тисячами людей, які вийшли на Червону площу та сказали «ні війні». Але ж ні, рашисти такого бояться, тому тихо записують відео або ж роблять фото, на яких начебто видно невдоволення росіян щодо війни. Ну і невдоволені громадяни Р Ф тільки через те, що війна прийшла й до них, адже щоденна атака бавовни по Р Ф їх втомила. І почнімо з того, що у мережі почали ширитись фото, на яких росіянки влаштували потужну акцію протесту проти ядерного удару Р Ф по Україні. Жінки взяли до рук міні-плакати з написами «Я проти ядерного удару», «Ядерному вибуху ні-ні-ні». А одна з рашисток написала довгий текст, де висловлює занепокоєння та показує дитячі малюнки. Окрім цього, невдоволені жителі Курщини намагалися вийти на вулицю, але ж місцеві силовики не дали їм влаштувати чергові так звані хороводи, які водять рашисти, коли виходять на мітинги. Напередодні у телеграм-каналі «Кремлівська табакерка» дописали, що протестів у Курську вдалося уникнути. Запланована акція протесту мешканців Суджі в Курську не відбулась, і все через те, що спрацювали арешти передбачуваних організаторів. Переселенці із Суджанського району відмовилися від проведення акції на центральній площі Курська. З одного боку, губернатор Курської області Олексій Смирнов може відзвітувати до Москви, ну а з іншого боку, проблеми переселенців залишаються. І на це ще раніше звертали увагу у Кремлі, а переселенці сподіваються на вирішення своїх проблем і натякають на можливість нових акцій, якщо їхні голоси не почують. До цього ж з'являлася інформація, що в Курську затримали організаторів нового протесту біженців із Суджі. Біженці вихідними планували влаштувати нову акцію протесту у Курську. Інформація поширювалась в закритих пабліках, але правоохоронцям стало відомо, що акцію хочуть розпочати на головній площі Курська. Джерела в місцевій поліції повідомляли, що було затримано кількох біженців, яких вважають організаторами незаконних протестів. Точна кількість затриманих не уточнюється. Подейкують уникнути протестів шляхом затримання, наказав губернатор Олексій Смирнов. Він також, нагадаємо, перекладає відповідальність за відсутність евакуації мешканців в перші дні українського наступу на очільників прикордонних районів. Ну а переселенці не приховують, що влада у Курську та області не забезпечила їм належної допомоги. На нещодавніх зустрічах із губернатором та представниками федеральної влади жителі висловлювали невдоволення не лише відсутністю евакуації, а й мародерством на територіях, які не були окуповані українськими військами.
Такі випадки, на жаль, фіксували в Коренево, Великому Солдатському та Львові. Також переселенці стверджують, що багато хто досі не отримав житлових сертифікатів, хоча влада обіцяла забезпечити житлом тих, чиї будинки були знищені. Ну а загалом питань у переселенців чимало. В закритих чатах вони сподіваються, що до майбутніх акцій підключаться не лише суджанці, а й переселенці із інших районів. Перша подібна акція на початку листопада зібрала в районі сотні жителів Суджі, які переїхали до Курська. З іншого боку, сам факт протестів у Курську може лише погіршити позиції губернатора Смірнова. Самим же переселенцям не варто забувати, що за участь у неузгоджених акціях вони будуть покарані згідно із законодавством. Про це також нагадують рашистські пабліки. Ну а до цього ще на початку листопада жителі Суджі, які втекли від війни, провели мітинг у Курську, про що повідомляють росЗМІ. Тоді кілька десятків людей зібралися на Червоній площі у Курську. До протестувальників вийшов представник адміністрації Курської області з питань внутрішньої політики Анатолій Дроган. Представник адміністрації Курської області з питань внутрішньої політики Дроган вимагав від мешканців Суджі залишити Червону площу та перейти до громадської приймальні для складання колективного звернення. Однак мітингувальники відмовилися. Одна із них сказала: нам все одно, де замерзати, на вулиці замерзати, яка нам різниця, ми все одно не вдома. До речі, з зростанням інтенсивності атак Росії з повітря збільшується кількість рашистів, яких дістала війна. І про це повідомляє керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Він дописав наступне, цитую. Результати соціології Russian Field серед опитаних росіян за перехід до мирних переговорів п'ятдесят три відсотки, за продовження війни тридцять шість відсотків. Перший показник досяг історичного максимуму, другий – мінімуму. Кремлівська пропаганда, попри тотальний контроль за інфопотоками в Р Ф, не здатна впоратися із наслідками так званої С В О. Скажу без уточнення щодо ресурсів. Ці інструменти в інфополі Р Ф, які Роскомнадзор не може заблокувати і доносять правду про війну, зростають в кількості підписників в крайні два місяці. Тим часом рівень невдоволення зростає і у ждунів з тимчасово окупованих територій. Так, мешканці тимчасово окупованого Маріуполя записали відеозвернення до рашистського лідера Путлера. Вони стверджують, що не отримали ні нових квартир, ні компенсацій. За словами мешканців чотирьох багатоповерхівок на проспекті Металургів, у черзі на отримання квартир досі стоїть понад десять тисяч родин. Проте їхні проблеми ніяк не вирішуються. На місці їхніх будинків зводять новий житловий комплекс «Ленінградський квартал». Тут будуть іпотечні квартири, які місцеві жителі купити не в змозі. Суми компенсації недостатньо, щоб купити житло самостійно. Перший будинок вже заселений, але нам там місця не знайшлося, кажуть жителі. При цьому вони зазначають, що хотіли б залишитися у звільненому місті.
Що ви з цього приводу думаєте, допишіть в коментарях під відео, ну а ми продовжуємо. І до вашої уваги ще одна цікава історія. Далі ви можете побачити світлину одного з тих рашистів, кого можна вважати героєм, або скоріше людиною серед інших москвичів. Московський муніципальний депутат Олексій Горинов сів за ґрати в дві тисячі двадцять другому році за те, що відкрито виступив проти війни. Був першим засудженим в Р Ф по так званому закону о воєнних фейках. Отримав сім років. Його промову про кремлівські судді не стали слухати і пішли із зали. У цій промові він сказав важливу річ. Він визнав себе винним за війну. Як російський громадянин, який платить податки і обирає владу. Це те, що до нього не зробив публічно жодний хороший русський, так званий. Ну і наостанок про те, що Путлера і його прокремлівські наративи не хочуть бачити у себе інші держави і тому також мітингують. Поговоримо про протести в Грузії, які також розганяють силовики. Грузини обурені діями влади через відмову від Є С. В українському М З С розкритикували силовий розгін протестів в Грузії і висловили розчарування рішенням призупинити процес її вступу до Євросоюзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Власне, саме це і стало причиною бурхливих настроїв грузинів. Акція швидко переросла в сутички. Нинішні події в Грузії в багатьох українців можуть викликати почуття дежавю десятилітньої давності, коли до схожих кроків вдався тодішній очільник країни Віктор Янукович, який відмовився від євроінтеграції. Протести в Тбілісі почалися із заяви прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе. Цитую, в Є С вимагають від Грузії не реформ, а кроків, які означатимуть відмову від нашої гідності. Це включає скасування закону про прозорість неурядових організацій, запровадження санкцій, невмисний крах економіки Грузії, звільнення Михаїла Саакашвілі і багато іншого. Враховуючи все вище зазначене, сьогодні ми вирішили не ставити питання про відкриття переговорів з Європейським Союзом на порядок денний до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Під парламентом на проспекті Руставелі та під офісом правлячої партії негайно збирається обурений натовп. Сотні одразу перетворюються на тисячі. Відмову від вступу до Є С називають не інакше як порушенням Конституції, де закріплений цей курс. До мітингарів долучаються опозиційні депутати і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Сьогодні курс, який розпочався місяці тому і вів нас від Європи до Росії, завершився. Для тих, хто ще мав сумніви, думаючи, що може бути інше пояснення, ці сумніви були розвіяні сьогодні. Цей несправжній і нелегітимний уряд оголосив не мир, а війну власному народу, власному минулому та власному майбутньому. Ця війна спрямована на наше майбутнє, майбутнє нашого суспільства та майбутнє нашої країни, каже Зурабішвілі.
Ну а вже за лічені години проспект Руставелі перетворюється на справжнє поле бою. На місце підтягують загони спецпризначенців і починається силовий розгін. Під удари правоохоронців потрапляють десятки медійників, які прийшли висвітлювати акцію. Зі свого боку протестувальники масово зводять барикади, палять шини, кидаються в правоохоронців яйцями і відбірною лайкою. Силовики ганяються за активістами всім містом, навіть в аптеках. Неурядові організації констатують відверте перевищення сили, застосованої проти людей, наголошуючи, що в місті вже не залишилося безпечних локацій. Те, що Грузія потроху входить в орбіти євроінтеграції і все більше тяжіє до Кремля, стало зрозуміло після ухвали так званого закону про іноагентів, створеного за зразком рашистського. Ну а ми нагадаємо, наприкінці цього жовтня з численними порушеннями на виборчих дільницях, з підкупами та погрозами в країні перемагає проросійська партія «Грузинська мрія». Легітимність нового парламенту не визнає опозиція. В Європарламенті так само беруть під сумнів результати голосування і закликають запровадити санкції щодо головного спонсора партії влади Бідзіни Іванішвілі та інших чиновників, винних у відкаті від демократії, порушенні виборчих стандартів і зловживанні державними інститутами. Окрім того, Брюссель вже заявив про зниження контактів із грузинською владою і призупинення фінансової допомоги. І це при тому, що статус кандидата в Є С Тбілісі отримав разом із Києвом. Опозиція закликає до загального страйку і повної громадянської непокори, наголошуючи на необхідності масової мобілізації для відстоювання своїх вимог. Народ у цьому підтримують і дипломати, які підписали спільну заяву із засудженням відхилу від євроінтеграційного курсу. Ну а посол Грузії в Болгарії навіть подав у відставку на знак протесту.
Ну і далі будемо також говорити про те, що є деякі видання, які опублікують статистики, і говоримо про це більш детально, а саме про за опублікованими некрологами ЗМІ вдалося ідентифікувати таку новину і статистику про те, що майже вісімдесят одна тисяча загиблих на війні в Україні російських солдатів. Зазначається, що добровольці, які пішли воювати за легкими грошима, пам'ятаємо, які дійсно вони там постійно їм обіцяють золоті гори, а ще також вони дуже люблять залучати також і солдатів не тільки своїх рашистів, хоча розуміємо, що для рашистів будь-які кошти будуть дійсно великими з їхнім рівнем життя, але все одно також, що вони залучають ці людей, військовослужбовців і дуже часто навіть просто звичайних людей, не військовослужбовців з, з тих країн, де дійсно ці ціни, ці зарплатня, яку вони обіцяють, є дуже і дуже велика, і вони це вбачають як можливість заробити багато коштів, хоча не знають, що вони йдуть на територію нашої держави просто м'ясним штурмом. Звичайно, вони цього не розуміють, йдуть просто по легкі гроші, а легкі вони для них чи ні, далі також говоримо.
Найчастіше гинуть якраз таки, знову ж таки, повторюсь, в м'ясних штурмах протягом двох-чотирьох тижнів з моменту відправлення саме на фронт. Вони навіть не встигають отримати першу зарплату, що також досить цікаво для статистики, тобто йдуть за грошима, але, як ми бачимо, вони не отримують нічого. Тільки що ще вони можуть отримати на території нашої держави? Нічого. Якщо на початку повномасштабної війни найбільше загиблих було серед контрактників, то зараз, до прикладу, серед тих, хто добровільно підписав контракт після початку вторгнення, і найбільші втрати, за даними розслідування, понесли саме республіки Татарстан і Башкортостан, а також Свердловська область. Ось така от досить цікава статистика. Ну і дійсно бачимо, що рашистам немає чого робити на території нашої землі, і бачимо, що дійсно з кожним із них стається наступне, стається чорний пакет, так би мовити, сміттєвий. І дійсно бачимо, що йдуть за грошима, а вже не виходять ні з чим, і це не може не радувати, тому що, судячи з того, які дії вони чинять, які військові злочини вони чинять з нашими людьми, з нашими територіями, дійсно це єдина їхня доля, і ми прекрасно це розуміємо.
Ну і тепер переходимо до головної новини сьогоднішнього випуску. Це про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський попрацював у частинах і підрозділах на Донеччині, на Покровському та Курахівському напрямках. Головна мета – це особисто поспілкуватися з командирами, які безпосередньо ведуть бій, вирішити проблемні питання та надати всебічну допомогу. За результатами роботи прийнято всі необхідні рішення щодо посилення підрозділів резервами, додатковими боєприпасами, озброєнням та військовою технікою. Стійкість і відвага наших захисників та захисниць ламають ворожі задуми, які виходять далеко за межі цих напрямків. Ми продовжуємо стримувати ворога та завдавати йому важких втрат у живій силі та техніці. Вдячний нашим воїнам за стійкість та хоробрість у боротьбі з російським агресором. І пізніше е- в новинних стрічках почали з'явитися, з'являтися відеоматеріали, як безпосередньо головком спілкувався з військовими, е- когось нагородив. Е- ну, ось бачите, звичайні, звичайні хлопці, це не генерали, не офіцери, а саме бійці, бійці, які стоять на передовій. До них приїхав головнокомандувач і поспілкувався з ними особисто, вони могли задати йому питання. Ну, така досить приємна ситуація, коли е, генерал головком не ховається десь у штабних кабінетах далеко за лінією фронту, за декілька тисяч кілометрів, як це, наприклад, роблять там російські командири, а приїжджає безпосередньо на бойові позиції. Звісно, що це підіймає е, бойовий дух наших воїнів. Гаразд, далі, не знаю, чи пов'язано це з м, тим, що Сирський відвідав передові підрозділи на Донеччині, чи, можливо, це результати якихось інших дій, але було призначено нового командувача сухопутних військ Збройних сил України. Ним став Михайло Драпатий. Відповідний наказ вже з'явився на сайті президента. Драпатий успішно організовував оборону на півдні, очолював оперативне угруповання «Херсон», командував операцію на Херсонському напрямку, де зірвав наступальну операцію російських сил. Також про нього говорять, що він легенда, легенда Драпатий, бойовий генерал. Саме він на своєму Б М П дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року у Маріуполі здійснив прорив е- проросійського блокпосту у Маріуполі, коли почалося звільнення цього міста чотирнадцятого року. Ось зараз ви бачите саме цей Б М П, перший, на якому особисто їхав е- Драпатий. Е- і ось ці кадри, вони стали одним із символів звільнення міста. Взагалі, хто такий Михайло Драпатий? Отже, коротка інформація для наших глядачів. Один із тих генералів, про кого можна казати, що він генерал з окопів. Це колишній командувач п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, згодом оперативного угруповання військ «Херсон». Зі зміною головкома Драпатий був представлений як член найближчої команди головнокомандувача Сирського. Драпатий мав відповідати за підготовку військ та дуже швидко повернувся до роботи в полях. На початку травня, коли стався прорив на Харківському напрямку, закривати його Сирський направив саме Михайла Драпатого. Він змінив на посаді командувача оперативно-тактичного угруповання військ Харків Юрія Галушкіна. Після зупинки ворожого прориву на Глибоке та Вовчанськ Драпатий очолив ОТУВ Луганськ. Це напрямок Сіверськ, Часів Яр, Торецьк. Заступником Драпатого стане колишній комбриг дев'яносто п'ятої бригади Д Ш В Олег Апостол. А, також є невеличкий інсайт, що донедавна фігурували чутки, що Драпатий може стати новим головкомом Зе Ес У. Можливо, посада командувача сухопутних військ є перспективною сходинкою до шляху до цього, але на відкладену перспективу. Ну і що про Драпатого говорять самі воїни? Один із тих генералів молодого покоління, який буде рушійною силою і даватиме результат. Так військові відзиваються про нового командувача сухопутних військ Михайла Драпатого.
Відзначають його досягнення, зокрема на Вовчанському напрямку. Також заявляють, що завжди володів необхідною інформацією щодо стану позицій. Навіть зважаючи на генеральську посаду, ніколи не показував зверхності, а говорив з усіма на рівних. Про це говорить командир взводу двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» на позивний «Осман». Ну і тепер реакція росіян на інформацію призначення нового командувача е, сухопутних військ. Зеленский уволил Сырского. Новым командующим сухопутными войсками ВСУ назначен Михаил Драпатый. Е, ну от мені цікаво, росіяни взагалі якби в курсі, що командувач сухопутними військами – це не головком Збройних сил України. Це зовсім різні посади. Ну, гаразд. Ну і те, що, наприклад, попередником Драпатого був генерал Павлюк, а зовсім не Сирський, як росіяни дописують у своїх соцмережах. Ну, в принципі, помийка Russia Today, не перевіряючи фактів, просто швиденько зробити вкид для того, щоб росіяни там порадувались, ура, ура, ура. Але не тут то було. Е, гаразд, друзі, що чекає нас в майбутньому? М-м, зараз інтенсивно всі говорять про те, що, скоріш за все, будуть перемовини. І також військові експерти говорять про те, що дійсно розмова з росіянами неминуча. А от до чого призведе ця розмова і на яких позиціях ми підійдемо до неї, і на яких позиціях залишимося по завершенню, це вже велике питання.
Ну а тим часом з ка ен де ер до ер еф вже переміщено сто балістичних ракет малої дальності і понад сто артсистем. Про це повідомляє ГУР. Бачимо, що дійсно тісна співпраця Пхеньяна і рашистів Путлера Москви продовжується. І бачимо, що вона з кожним разом все більше і більше скріплюється, так би мовити. Ну і наразі вже передають не тільки військовослужбовці. Ну, пам'ятаємо, що, по-перше, кошти і ту оте озброєння, яке вони надавали раніше до військовослужбовців, також було, але все ж таки новина про те, що вони вже діляться людьми, я думаю, для всіх це було такою, таким досить цікавим досвідом. От, ну і продовжують вони знову ж таки оснащувати рашистів новою технікою. На цей раз понад сто артилерійських систем та сто балістичних ракет малої дальності типу ка ен двадцять три двадцять чотири переміщено на даний момент з ка ен де ер до ер еф і повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України у відповідь на запит агентства «Інтерфакс Україна». А от наших колег. Ну і також дописується ще про те, що з жовтня Ка ен де ер розпочала постачання артилерійських систем до Ерефії. Загалом переміщено понад сто одиниць техніки різних типів, серед яких сто сімдесятиміліметрові самохідні артилерійські установки М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, двісті сорокаміліметрові реактивні системи залпового вогню М дев'ятнадцять дев'яносто один. Також продовжується постачання з ка ен де ер до Ерефії артилерійських боєприпасів великого калібру та балістичної балістичних ракет малої дальності типу ка ен двадцять три двадцять чотири. І станом на листопад поставлено також понад п'ять мільйонів одиниць та сто одиниць відповідно. Уявіть собі, які це цифри, яка це кількість, повідомили у ГУР за результатами опрацювання запиту від агентства. Ну і також додали у відомстві про те, що на теперішній час з території ка ен де ер на територію Ерефії переміщено понад шістдесят одиниць сто сімдесятиміліметрових САУ М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Конса», «Коксан». Ми, до речі, про них з вами говорили буквально на минулому тижні чи тиждень тому. Частину з них, яких планувалось доставити до Саратовського ВАКу, ймовірно, з метою здійснення підготовки особового складу. Інформація щодо стану зазначених артилерійських систем є відсутньою, додали у відомстві. Чому ми з вами говорили? Тому що ці самохідні артилерійські установки саме цього типу «Коксан» постачають ка ен де ер рашистам. І говорили ми з вами про те, що дійсно ті калібри, які застосовує ця зброя саме, є тільки у ка ен де ер. Тобто вони постачають і саме озброєння, і щоб використовувати це озброєння, також потрібно брати боєприпаси у ка ен де ер. Говорили ми з вами про те, що дійсно бачимо, наскільки вони плідно наразі співпрацюють.